Дискусійні громадські слухання щодо продовження поховання загиблих героїв України пройшли жваво й емоційно. В Ужгородській міській раді обговорили розміщення другої черги могил на лівому боці Пагорба Слави. У залі були присутні мешканці багатоквартирного будинку, зведеного поруч із кладовищем, які надіслали звернення до міської ради із вимогою припинити там поховання. Основні аргументи – недотримання санітарних норм, зважаючи на близькість до могил, дитячий майданчик, що знаходиться акурат біля поховань, і, власне, замало площі для зведення достойного меморіалу, який мали розробити ще кілька років тому. У відповідь виконувач обов'язків міського голови Вадим Борець слів не добирав.
Скажіть, будь ласка, чому ви не зробили той пагорб слави? Ви що, не знали, що там тридцять метрів будинки? Ви не знали, що не можна ховати до, до сто метрів?
Якраз ми, зна... Якраз ми знали і ми знайшли саме це місто, центр міста, для щоб люди могли приходити і бачити.
Чекайте. Ну ви не кричіть. Скажіть, будь ласка, от я кажу, це, що тепер робить городська рада, це сталкує людей. Тому що я ні одне місто не бачила в Україні, де гине людей не менше, набагато більше, ні в Києві.
Тому що в, в інших містах навіть таких питань не задають. Навіть не задають таких питань.
А хто там? Чекайте, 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 чекайте,
І не пишуть е, звернення, і не пишуть звернення, як ви, як в той футболці червоній.
чекайте. Не пишуть у других городах, тому що там таке не робиться. Там всюди зроблені меморіали слави, всюду. З повагою до людей. З повагою до цих людей.
Якщо вам щось заважає в нашому місті, виїжджайте в ліс, будуйте собі там будинок і живіть.
Навесні Ужгородська міська рада сформувала детальний план території кладовища Кальварія, у якому не було вказано можливість поховань з лівого боку алеї. Але надійшло звернення директора кладовища, у якому йшлося, що у визначених межах, тобто з правого боку нині діючих захоронень, місця більше немає. Відтак на сесії не затвердили детальний план, оскільки він потребував коригування. Виконкомом було погоджено поховання з лівого боку, але це викликало спротив мешканців сусідніх будинків. І щоб дійти консенсусу, провели громадські слухання. До порядку денного внесли також питання про відкритий конкурс на облаштування меморіалу.
Поховань іменно на кладовищі Кальварія, на пагорбі Слави ми маємо продовжити, незалежно від тих всіх листів, заяв, які були на, на, надійшли в міську раду. Думаю, що депутати двадцять четвертого числа підтримають детальний план території з внесенням тих коригувань, що необхідно зафіксувати в детальному плані. І то, що міський голова запропонував провести конкурс на кращий проект меморіалу загиблим воїнам за суверенітет та незалежність України, ми розпочнемо сформувати і рішення виконкому, і конкурсні правила, які мають бути, хто може прийняти участь, як воно має виглядати, і сама територія яка має включати саме меморіал.
На громадські слухання зареєструвалося понад сотня мешканців. Переважно це родини загиблих, які в один голос певнять – поховання потрібно продовжити на лівому боці. Це не лише прояв шани і поваги до героїв, а й обов'язок. А звернення від мешканців кварталу, які надсилали листи до міської ради, вважають ганебними.
Чиїсь інтереси шкурні, хтось там хоче собі якусь прибудинкову ділянку, ще щось. Воно навіть не має підніматися в суспільстві таке питання. Це має бути єдине місце, це наша остання шана героям, які віддали життя за цю країну, за мир, за майбутнє. Моє глибоке переконання – це думка кожного свідомого громадянина. Ті, хто подавали цей позов, вони, вони мають попросити пробачення у родин загиблих, у родин військових, які наразі захищають мир та спокій в нашій державі. Думаю, це єдине правильне рішення.
Це недопустимо таке, писати такі скарги і взагалі, тому що там є дитячий майданчик, ми це розуміємо. Мої діти теж приходять на кладовище вшанувати пам'ять свого батька і тих полеглих воїнів, які там лежать. І я не розумію, як у кого піднялася рука от таке от написати. Ми маємо відстояти це право, щоб наших хлопців, які відстоюють честь і держ... ну, гідність нашої держави, привозили сюди і хоронили тут, у рідному місті.
Син похований на пагорбі Слави. І в мене однозначна позиція, що хлопці мають бути поховані на пагорбі Слави, тут, на цій алеї з лівої сторони. Тому що це дуже красиве місце, і я думаю, що вони заслужили таку пошану.
Разом з тим, пропозиції, які пролунали у залі щодо облаштування території для поховань на інших, уже не діючих нині кладовищах, міська рада вважає недоцільними.
Хотів ще зазначити те, що нам закидують, що нам треба було за такий період часу створити новий меморіал, робити нові захоронення. Ви знаєте, дуже гарно говорити. Тепер ми, коли б аналізували, де зробити на Барвінку, ну точно скажуть ви, що ви спеціально щось придумовуєте. Зробити на старому кладовищі напроти Білочки, ми будемо хоронити по вже старих похованнях. Зробити такий меморіал на, біля кардіоцентру, така ж сама ситуація, там похоронений міжвоєнний період. Тобто ми реалізувати цього не можемо. Тому, е, якщо ми розпочали на Пагорбі Слави, ми маємо дане питання якось сформувати, і було б воно правильно.
Відтак більшістю голосів у залі підтримали розміщення другої черги поховань на лівій стороні Пагорбу Слави.
Прошу проголосувати. Я так розумію, тільки чотири чоловіки проти, всі, всі за.
На найближчій сесії, яка запланована на двадцять четверте липня, на розгляд депутатів буде винесено проєкт внесення змін до детального плану території на Пагорбі Слави з урахуванням пропозиції поховання захисників на лівому боці алеї. Щоправда, комплексного рішення щодо розробки нових територій під цвинтар як для військових героїв, так і цивільного населення у міській раді поки що немає.